Лорак закликала зупинити цю нікому не потрібну війну. Це знову цитата, усе російською мовою і без уточнень, хто саме розпочав бійню і хто саме має її зупинити. Прізвища Путіна ви там не побачите.
Я просто вирішила, що напевно не буду звертати на це увагу, тому що мені треба жити своє життя.
Зрештою, цього українцям і так вистачить. Певне, подумала всіх любляча зірка-запроданка і запланувала тур Європою. При цьому в афішах гордовито називала себе найбільш титулованою українською співачкою.
Це називається токсичність.
Але колишні співгромадяни пам'ятали, як були змушені втікати від російських бомб і снарядів в Чехію та Німеччину. Тому обурилися таким лицемірством і вийшли на протести. Концерти перебіжниці накрилися мідним тазом.
І ревіла від несправедливості і відчаю, все переживала.
Грести бабло будь-що і будь-де вирішила Лорак і звернулася до звичної аудиторії ватників. Обіцяла виступати у Воронежі, Ростові, Краснодарі, а потім і в Москві. Проте багатовекторній зірці дали ляпаса вже й російські хом'ячки. Звинуватили в допомозі українцям. Гастролі довелось скасувати.
Ані Лорак, яка зібралась виступати, вони думають, що можна проскочити.
Вкотре легко переконатися, запроданців і зірок шоу-бізнесу без твердої позиції зневажають скрізь, але вибір зроблено. Лорак опинилася саме в тому місці, куди так прагнула потрапити – на болотах. Але це, судячи із нових скандалів, далеко не кінець історії.
Вступати у стосунки через гроші. Стрьом, точно.
До речі, скандалів в особистому житті запроданки теж вистачає. Після продюсера Юрія Фальоси першим офіційним чоловіком Кароліни став громадянин Туреччини Мурат Налчаджиоглу. Юридично сім'я проіснувала 10 років, а фактично було менше через дуже різні причини.
Якась ганьба.
У подружжя є спільна донька Софія, їй наразі 14 років. І колишній чоловік жаліється, що фактично поплатився стосунками з дитиною.
Ви знаєте, що я втратив у цьому житті? Свою сім'ю, свою дочку.
Турецький бізнесмен живе і працює в Україні, а Лорак з донькою на Росії, куди батьку Мурату заборонили їздити аж на 50 років, зокрема за підтримку ЗСУ.
Моє ім'я звучить як спецназ, тому що я дуже багато спілкуюся з військовими, допомагаю їм. Тому я втратив це. Я обрав бути вільною людиною, і я живу тут.
Для побачень з татом Софія їздить в Туреччину, але дуже рідко. В Україні ж не буває зовсім. Сам Мурат натякає, що дитина здатна робити висновки самостійно.
Із дитиною ніколи не обговорюємо з приводу політики, нічого, вона сама все розуміє.
Ані Лорак, до речі, часу не гаїть. У 2023-му злітала на Ібіцу, де зустріла нове кохання, а потім і на Мальдіви, щоб вийти заміж за свого інструктора з йоги, іспанця Ісаака Віджраку.
Как дела? Хорошо?
Can you say some words about love, about your love?
Отлично. Моя любовь. Я тебе люблю.
Сам він себе називає нащадком африканських шаманів. Так от, на момент зустрічі зі співачкою цей послідовник чаклунів мав дружину і маленьку дитину. Просто якась магія.
Це щось сталося, ви знаєте, що таке кохання, хімія.
Можливо, і хімія, а можливо, і фізика, банальне тяжіння до грошенят. Живуть молодята у будинку Лорак. Ісаак особливо ніде не працює, але всюди супроводжує кохану.
Чому чорний колір?
Ми любимо чорний.
Ми любимо чорний колір.
А ще Віджраку показово захищає Лорак. Нещодавно навіть зателефонував українському блогеру, щоб довести. Журналісти оббріхують бідолашну голубку миру. До речі, відео дзвінка чомусь ретельно підчищають. Невже адвокат на мінімалках наговорив зайвого?
За яку ж свободу ви боретесь, запитує він у мене, якщо ви ультранаціоналіст?
Як добре, що дружина Ісаака не з таких, хоч це і не сильно допомагає їй з гастролями, окрім як на Росії та Білорусі. Ось де можна впевнено заявляти, що її найбільша мрія – мир у всьому світі, і де точно повірять.
Я дерево любові, тому я можу нести тільки любов.
А ще можна бігати по новорічних московицьких концертах. Усі ці голубі огоньки з недолугими жартами про Україну і цинічним вихвалянням російських воєнних злочинців. Бо ж рублі просто за гарні очі не дають.
А я просто українка, україночка, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
До речі, про статки Кароліни Куєк. Її фінанси не співають романси, але злі язики говорили, що були близькими до цього. Звісно, в Україні вона звикла до шикарного життя. Мазераті, елітна квартирка на Голосіївському проспекті.
Це відома картинка Ромео і Джульєтта да Вінчі, і вона мені дуже подобається.
Якщо машина коштувала понад 180 тисяч доларів, то житло потягнуло на 1,5 мільйона. 400 квадратів, 4 спальні, під'їзди в мармурі, власне спа, суцільна розкіш. Утім, це були часи, коли Лорак заробляла і в Україні, і на Московії, і грошей не рахувала.
Наскільки ми попали і який збиток, ми це зрозуміємо, коли підіб'ємо всі підсумки.
Перша співачка взялася за калькулятор після розлучення. Тоді колишній чоловік Мурат Налчаджиоглу заявив, що вони поділять усе спільно нажите, а це нерухомість, нічні клуби і навіть ресторани. В підсумку колишнє подружжя якось домовилося без суду.
Закривалась у кімнаті і плакала під ковдрою. Знаєш, були такі стани, коли ти так плачеш і півдня можеш проплакати.
Але Кароліна Куєк голою і босою зі шлюбу не вийшла. Зараз, за даними єдиного реєстру нерухомості, у Києві на особу з таким ім'ям, прізвищем та по батькові оформлено загалом 9 квартир та будинків. От тільки скористатися або продати це все не вийде. Чому? Про це далі.
Звичайно, боляче, звичайно, це мені неприємно.
А до цього був справжній шоколад. В Україні вона організовувала концерти, випускала пісні та відеокліпи. У 2015-му фірма разом з Лорак переїхала на Росію. Рублі та інша валюта потекли рікою. Менше ніж за 50 тисяч доларів, і це інформація з відкритих джерел, співачка не виступала.
Чи може погана людина співати добре? Виявляється, може.
Проте у 2021-му у продакшена почалися проблеми з податковою. І росіяни прикрили годівницю, яка приносила запроданці у перерахунку на нормальну валюту щонайменше півмільйона доларів на рік.
Єдина можливість її заробітку наразі – це Барнаул, Воронеж, Сизрань, Пенза, оці невеличкі провінційні обласні міста на Росії. А скільки там можна заробити?
От і доводиться Лорак пахати на болотах. Щоправда, в перервах вона відпочиває з комфортом, про що співачка не забуває усім нагадувати. Так само відверто співачка демонструє двоповерховий будинок у Підмосков'ї. Подивишся на такий і розумієш, не все з Ані Лорак витрусила московицька податкова, адже оцінюють таку нерухомість у понад півмільйона доларів.
Зараз ми перебуваємо у блакитній кімнаті, яку я називаю небесною.
Та що приховано за цим розкішним фасадом? За даними блогера Богдана Безпалова, у естрадниці не все так і добре. Вона опинилась у боргах, взялась перепозичати гроші і зовсім нещодавно шукала багатих покровителів.
Той же Філіп Кіркоров, який мені простягнув руку, і це як підтримка справжнього старшого брата.
Напевне, Ані Лорак цього не чекала, але за замовчування війни її позбавили регалій в Україні і ввели економічне покарання. Співачка разом з іншими артистами-путіністами під санкціями Ради національної безпеки та оборони України.
Звісно, це ранить мене, тобто таке ставлення.
І так далі.
Її активи заблоковані, дозволи і ліцензії анульовані. Вона не може виводити капітал з України, купувати земельні ділянки та брати участь у торгових операціях. Тож залишається співати на птахофабриках, щоб заробити і на себе, і на чоловіка.
Позичала гроші, а потім гасилась, щоб не віддавати. Гасила? Ні.
І ще один штрих до портрету Кароліни Куєк. Вона зізналася, що передає гроші російському фонду, який, тарам, причетний до депортації українських дітей-сиріт із окупованої частини Запорізької області та Донбаса.
Є фонд щасливе дитинство.ру. Там якраз оці діти, які постраждали, ну, від всієї цієї ситуації.
Зверніть увагу, війну протухла естрадниця назвала, процитую ще раз, цією ситуацією. І жодного слова про те, що причина появи такої кількості сиріт саме Росія.
А якщо дитина залишилась сиротою, уявляєте? Ні тата, ні мами.